Значит, добрый день. Мы сегодня с вами э, продолжаем изучать э, безпеку. Э, В частности, ми вже дійшли до третього розділу поверхня атаки рівні пристроїв інтернету речей. То ми на прикладі, м, скажімо, інтернету речей розберемо, що таке е, зони ураження чи поверхня атаки. Значить, які теми ми будемо сьогодні розбирати? Значить, перше, це е, розберемо роботу апаратних компонентів е, до апаратного забезпечення е, ІОТ. Друге, е, виконуємо, розберемо дії з моделювання загроз для оцінки обладнання та мікропрограмного пристрою. Тобто змоделюємо дії, з- змоделюємо загрози а, для того, щоб оцінити апаратне забезпечення пристроїв ІОТ та для оцінки мікропрограм пристроїв ІОТ. Тобто подивимося, наскільки вони захищені. І розберемо, які ж нам рекомендують заходи для зменшення загроз для пристроїв ІОТ. Значить, е, як на рівні пристроїв, так і на рівні е, протоколів. І так, маленькі такі, нагадую вам, що таке пристрій ІОТ. Це в нас апаратні датчики, е, пам'ять пристрою, фізичні інтерфейси пристрою. Бачите, це все, е, скажімо так, компоненти, які вразливі у будь-якому пристрої ІОТ. Потім прошивка пристрою, механізм оновлення мікропрограм. А відповідно, це все е, може бути вражено. На рівні апаратних датчиків можна маніпулювати середовищем, е, можна фальсифікувати д- таким чином дані, які вони створюють, і тупо пошкоджити ці датчики. Значить, якщо ми кажемо про пам'ять пристрою, е, то ну, якщо не використовувати спеціальні імена та ключі шифрування, то логіни і паролі легко підбираються. Значить, фізичні інтерфейси пристрою, тобто можна втратити, е, скажімо, те, що записано на флешки, е, можна через певні інтерфейси підключитися і теж нанести якусь шкоду. Е, і, відповідно, прошивка по пристрою. Пер- В першу чергу, це, м, скажімо так, вразливі служби, І таке інше. І механізм оновлення програми. Тобто, якщо ми будемо неправильно оновлювати мікропрограми, то ми можемо вивести датчик, скажімо так, з ладу або інфікувати його. Значить, I O T складається з обмежених пристроїв, які зазвичай мають дуже обмежену потужність, пам'ять і цикл обробки. Комунікаційні можливості обмежені і навряд чи буде застосовуватися шифрування. Одна з уразливостей O W S A P. Ну, ми знаємо, що воно все для здешевлення, воно все дешеве і все зроблено з мінімальними затратами. Значить, але є, ну, скажімо так, що до цих обмежених пристроїв відноситься? Значить, це смарт-сенсори, вбудовані пристрої і прототипи. Тобто, якщо ми візьмемо Raspberry Pi і Arduino, то це, типу, така собі мікрокомп'ютер, да, який працює на базі цього мікроконтролера. І якщо ми можемо, і ми можемо їм, в принципі, керувати за допомогою якогось кода, а, і відповідно через інфекцію енергозалежної флеш-пам'яті ми, в принципі, можемо, ну, виводити і контролювати ці прототипи. Далі, скажімо так, які центральні процесори використовуються в I O T? Це A R M, MIPS і ікс вісімдесят шість. Дві категорії: обчислення з скороченим набором інструкцій RISC і обчислення зі складним набором інструкцій. Це все відбувається на базі оцих центральних процесорів. Значить, RISC процесори, їх особливість, мають менше транзисторів, ніж процесори CISC. Домінують на ринку мобільних комп'ютерів. Домінують. Менша кількість транзисторів означає нижчу вартість, менше споживання енергії та менше виділення тепла. Двома основними постачальниками процесорів RISC є A R M та MIPS. Значить, що таке процесори CISC? Значить, можливість виконання кількох операцій за допомогою однієї функції Е, Більше транзисторів необхідно для зберігання більш складних команд, які створюють більше тепла, вимагають більше енергії та збільшують вартість процесора. Використання складних інструкцій зменшує розмір програмного коду, що забезпечує перевагу при завантаженні та зберіганні програм. Основними постачальниками є Intel і Advanced Micro Devices, A M D і Intel. І A M D активно розвиває ринок I T, намагаючись зменшити енергоспоживання м, та тепловиділення у своїх процесах. Значить, передбачає гетерогенні обчислення, передбачають використання більш ніж одного типу процесора з різними можливостями. Загальний підхід, який використовують кілька виробників, використовує графічний проектор G P U для виконання складних математичних обчислень або виконання завдань шифрування та дешифрування. Е, тобто, бачите, як все серйозно. Big Little обчислення. Технології Big Little від A R M використовує процесор ядра з різними можливостями обробки та вимогами до живлення. Е, Великий процесор забезпечує найбільшу обчислювальну продуктивність і має вищі вимоги до електроенергії. Використання Big L T E може продовжити термін служби батареї у віддалених пристроях. І так, що, з чого ще складаються ці комп'ютери? Це з пам'яті. Значить, пристрої I O T мають різні типи пам'яті, які використовуються для зберігання даних, програмного забезпечення та обробки. Е, Загальні типи пам'яті на використання — це щит. Е, Далі. Так, так. О, Пристрої мають різні типи використання для зберігання даних, програмного забезпечення та обробки. Е, Загальні типи пам'яті та використання. C D-карта і незалежна ROM-карта, енергонезалежна пам'ять і D RAM, динамічна пам'ять з довільним доступом. Використовується для забезпечення операційного забезпечення, тимчасового зберігання під час пристрою. Після вимкнення е, в пристрої всіх даних в пам'яті втрачаються всі дані. Фізичні порти. Пристрої I O T – це теж вразливість.
Вони мають мати такі порти, як U S B і Ethernet. Необхідно застосовувати стандартні процедури захисту портів U S B і Ethernet. Ці порти використовувати для отримання інформації з пристрою шляхом підключення іншої комп'ютерної системи до пристрою I O T. Нижче наведено список деяких інших комунікаційних портів, які можуть бути доступні. Значить, універсальний асинхронний приймач-передавач U A R T, цей інтерфейс можна використовувати для зв'язку з іншими апаратами периферійними пристроями. Зазвичай послідовного зв'язку з A R T необхідно мати три контакти. Техпередача, R X прийом і земля. Існує ймовірність того, що дані можуть передаватися через ці контакти, надаючи зловмиснику можливість перехопити дані. Якщо ці контакти не потрібні, їх слід вимкнути в конфігурації, якщо це можливо. І так, нижче наведено список деяких інших комунікаційних портів, які можуть бути доступні. Міжінтегральна схема, послідовний периферійний інтерфейс і Joint Test Action Group. Ось це все, через що можна підключитися до вашого I O T і просто його, ну, знищити або взяти під свій контроль. Е, далі. Угу. Так. Е, під час розробки прикладного програмного забезпечення розробники мають вибір щодо середовища. Середовище емуляції доступне для П К, для розробки програм, орієнтованих на інші платформи. При розробці для мобільних пристроїв доступ до емулятора, щоб е, компонувати моє, е, стало пістолет, як це не дивно. Добре. Е, Значить, розробники також мають вибір щодо мови типу програмування. Скомпільований код і інтерпретований код. Е, так, кожна інструкція виконується всього один, одна за одною. Інтерпретатор переводить інструкцію у форму машинного коду, який можна виконати процесор. Якщо станеться помилка, то програма зупинить е, все на цьому місці і може буде віднести е, своє виправлення, ну, виправлення назавжди. Приклади: Python, JavaScript, Perl, P H P. Так, далі.
Закомпільований або інтерпретований код. Зазвичай залежно від використовуючої операційної системи, також можна використовувати е, сценарій для виконання різних задач. Значить, е, Linux використовує сценарій оболонки для виконання певних задач, що повторюється. Значить, Windows використовує PowerShell, він діє інтеграційним способом. Інтерпретований код легко замінити зловмисником, оскільки він збігається в текстовому форматі. Е, Скопійований код може бути замінено зловмисником за допомогою викладача та заміни інструкцій машинного коду шкідливим кодом. За допомогою копійованого коду е, можна цифрово підписати е, військовий. Так. Далі. Коли людині а, вдається, наприклад, там відпочити, налагодити більше свій бит, то вона намагається, скажімо так, якщо вона програмістка, таким же чином будувати і свою, е, скажімо так, бізнес-імперію. Тобто не бачачи те, що під носом, але дуже бачачи те, що здалека. Е, і так, якщо ми до- до- дозволимо зловмиснику потрапити до цього поля режиму налагодження, то буде дуже велике горе. Як це себе обезопасити, я вже розповів. Значить, е, поширення операційної системи. Е, Так, поширення операційної системи і от. Ось ми тут їх подивимось. Є у нас е, комерційні варіанти, доступні як продукти, це VxWorks, Windows десять, I O T і R P M B, але вистачає і безкоштовних. Значить, які ж вразливості? Е, По-перше, це фізичні е, влас- властивості. Тобто, і це- ви можете повісити їх так, ці девайси, що їх хтось вкраде, пошкодить, відключить від джерела живлення, в- в- вірве провод зв'язку, кабель від або інші е, порушення зробить. І забезпечити певний тип спостереження це неможливо. Забезпечте захищений або стійкий до втручання корпус і, в принципі, єдине, що ви можете зробити проти антивандалізму. Е, безпека фізичного пристрою, але крім цього, ви можете перемістити цей датчик і, ну, за винятком розумних. Розумні, звичайно, вони, якщо заточені під е, сигнал тривоги включати пожежу, то вона на, більше ні на що й не буде заточена. Е, Значить, е, треба розуміти, що зловмисники постійно хочуть вкрасти і знищити дані, які знаходяться як на серверах транспортів, так і на серверах компаній. Займаєшся, ну, перевозкою. Значить, стандартні е, протоколи спостереження та безпеки повинні бути впроваджені як перший рівень захисту. Фізична безпека пристрою також включає забезпечення потрібного доступу до пристрою. Розпочитайте розглянути можливість впровадження резервного живлення під акумулятор для живлення пристроїв і от у разі відключення електроенергії. Значить, крім того, бачите, відсутність е, нормального клімату, дуже жарко. Навіть якщо ми перейдемо в цю частину, да, то ми е, побачимо, що і тут досить таки є багато вразливості, і лише диво, як з такими, ну, можна було щось зробити. І так, е, <clears throat> у серпні дві тисячі сімнадцятого року журнал Wired опублікував статтю, в якій описано, як отримати доступ до прошивки на численних пристроях I O T за допомогою флеш-пам'яті E M M C і пристрою для читання S D-карт за десять доларів. Тобто, припаявши п'ять проводів до флеш-чіпа E M M S і використовуючи стандартний пристрій для зчитування S D-карт, зловмисник міг отримати мікропрограму, операційну систему та програмне забезпечення на чіпі, а потім зберегти їх на П К. Після копіювання програмного забезпечення його можна перевірити на наявність вразливостей і, і кодів. Хаки, подібні до цього, ілюструють необхідність впровадження захисту фізичних пристроїв. І так, в цілому, яке у нас бувають типи апаратного уразливості? Значить, це у нас ось тут написано, це в першу чергу доступ до оболонки через підключення УРАТ, а сам УРАТ – це такий розумний холодильник, що надавав е, доступ до кореневої оболонки при перезавантаженні системи. Круто. Значить, е, які ще можуть бути уразливості апаратного забезпечення? Значить, це у нас, да, всі.
Ось що не візьму, у всіх у них є проблеми, але різні. Значить, е, що у нас так? Ідентифікація всі датабаза. Ну, щось придумали, щось придумали. Значить, робота зроблена. Значить, тут описано. Есть. Так. Тобто, що ми маємо рятувати, да? Все, що літає. Значить, проблема з оновленням мікропрограм. Найпоширенішою проблемою о, дієздатності, е, скажімо, колег є, є те, що це, скоріше за все, це якась спланована акція, за яку заплатили гроші. То тут, е, по суті, треба трошки перекваліфікувати е, статтю, і тоді буде легше знайти, е, ну, вот. Е, і якщо ми не налагодимо ніяк, не вирішимо проблему е, оновлення мікропрограми в I O T, то, відповідно, це вилізе нам дуже, е, дуже швидко, скажімо так. Тим паче, що пристрої I O T в організації можуть нарахуватися тисячами, десятків тисяч, які контролюють кучу процесів, підтримують, відповідно, їх, якщо не стане, то цей день запам'ятають, як то кажуть, надовго. Як оновити мікропрограми? Е, значить, необхідно зберігати базу даних усіх пристроїв інтернету речей у, е, та інформацію про та про програмне забезпечення. Нічого собі. Мікропрограмне забезпечення слід оновлювати і повинно існувати план регулярної перевірки веб-сайту виробника на наявність і оновлення. Важливо відстежувати або підписуватися на службу захисту від уразливості. І найкраще рішення – це мати автоматичну систему для оновлення прошивки е, і таке інше. О О С, тобто обов'язково прорутуйте свою операційну систему. А, значить, у нас, якщо є інтерфейси G T, G A C і U A R T, то це типові вектори атаки, і, е, скажімо, тому навіть там невеличкі кабельки можуть дати дуже таку е, ефективну систему, яка здатна, ну, скажімо, ро- ро- ну, розрушити все. Так, ось лабораторна робота. Е, тепер перейдемо до того, як ми будемо захищати саме наш, е, скажімо так, пістолет, зброю і таке інше. Е, Значить, уявіть, що ви аналітик безпеки, тому ви маєте бути знайомими з різними базовими моделями контролю доступу, щоб краще розуміти, як зловмисники можуть зламати засоби контролю. І так, е, дуже жорсткий контроль, дискредитація і керування доступом на основі атрибутів. Ось так. Тут у нас є розписані м- м- моделі контролю доступу, але то поки е, все не працює, зараз всі працюють що е, методом звернення або особистим листом, або ж, м, скажімо, літерним поїздом. І поки що це все нормально працює. Тому навіщо тут вводити такі драконівські методи санкцій і контролю, не дуже е, зрозуміло. І ще е,